Привіт. Зараз відбудеться щось, чого, можливо, з тобою ніколи не відбувалося. Ти буквально за 5-7 хвилин, ну максимум 10, зрозумієш найстрашнішу тему в англійській. І це Present Perfect Continuous. Та-до-дон-дон-дон. Дуже страшна тема, якої всі лякаються, не знаю, що з нею робити. Це ж такий складний час, там аж цілих три складники, блін. Це і present одночасно perfect, одночасно continuous. Господи, що з ним робити і як? Я чесно хочу сказати, я за те, щоб його втикнути взагалі на самі перші рівні, тому що це найлегше, що може бути. Через складність конструкції треба пояснювати ці конструкції, але якщо проскочити, це суперлегкий час. Всім привіт! Мене звати Кирило Макашов, і ви на моєму каналі по вивченню англійської мови з британським ароматом, скажімо так. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка. Дякую вам за те, що ви пишете коментарі, ставите лайки і поставте лайк, якщо не поставили, тому що я зараз подякував, а лайка ще нема. Я намагаюсь набрати тут мільйон, значить, підписників на цьому каналі. Сподіваюсь, він колись буде. Ось, якщо ви хочете прийти на безкоштовний онлайн-урок зі мною, прокачати англійську і ще й мотивацію отримати заряд від мене, послухати, як я вивчав англійську, у мене є посилання в описі під цим відео, там можна зареєструватися, це безкоштовно, приходьте, будь ласка. Сьогодні Present Perfect Continuous і чому я вважаю його найлегшим часом. Ну, це я так спеціально кажу, що він найлегший, насправді просто в ньому найменше нюансів, тому що в Present Simple нюансів багато. Він може як і виражати теперішній час, так і майбутні якісь розклади. Може, може. Тому Present Perfect Continuous для мене якийсь, знаєте, я собі знайшов шлях, як його пояснити максимально легко. Уявіть просто, що ви українською хочете сказати: я займаюсь чимось вже такий-то час. Або я роблю щось такий-то час. Це можуть бути довгі періоди часу і маленькі. Наприклад, я працюю в компанії вже 10 років, і ви завжди повинні додати скільки, тобто оцей час повинен бути, да? Або ви скажете, я вже 2 години намагаюсь, блін, додому потрапити і не можу двері відкрити. Кожен раз, коли ви кажете «я вже» і потім додаєте скільки часу ви це робите, це буде Present Perfect Continuous. Ось і все. І дуже легко його запам'ятати. Це будь-хто, якийсь підмет, якийсь ось тут от object. Have been або has been. Нагадаю, для чого в нас has been? Чому в нас has є і have? Правильно, тому що has використовується для he, she, it. Просто інша форма. Як в нас я роблю, вона робить, або вона робила. У нас є різні форми. В них також для he, she, it використовується has. Запам'ятайте, якщо не знали. Have been, хтось, have been, далі дієслово з інговим закінченням.
Ням з інговим закінченням усюди. Тому що що? Тому що це continuous. Ви знаєте present continuous? Завжди дієслова з інговим закінченням. Ось ми беремо сюди його бамц, пам. Ось він в нас continuous є. І далі вставити треба час. Скільки ви це робите? Все. І ось вам табличка. Збирайте собі речення скільки хочете. I have been working for 2 hours. Я працюю вже 2 години. You have been swimming. Ну, давайте теж for 2 hours. Можна for 2 weeks, 2 hours, 5 months, неважливо. Просто в мене тут 10 років, і ти плавав 10 років, трошки задовго. For 30 minutes. For 30 minutes. You have been swimming for 30 minutes. Ти плаваєш вже 30 хвилин. Або he has been dancing for 30 minutes. Або she has been sleeping. Можна додати сюди ще один. Давайте тут. All day. Тобто проміжок часу якийсь, так? All day. Або це може бути all week, all year. Неважливо. Треба вставити, скільки це робиться. She has been sleeping all day. It has been working for 10 years. Воно працює вже 10 років. It has been working for 10 years. We have been training since 2010. Ми тренуємось вже з 2010 року. Або they have been teaching since they were kids. З того часу, як вони були дітьми. І в нас є також два ось цих слова, які використовуються дуже часто і є словами-маркерами для Present Perfect Continuous. Це recently і lately, коли ви хочете сказати нещодавно або останнім часом. Уявіть, ви пішли в тренажерку. І ви з другом спілкуєтесь, він каже: "Що там, як тренування? Ти, ну, там ходиш, ні?" І ви скажете: "Yeah, I've been training lately." Та, я тренуюсь от з нещодавніх пір, можна сказати. I've been training lately. I've been working a lot recently. I've been working a lot recently. I have been working. Тут можна вставити скільки там по об'єму, да? I've been working a lot. Багато, наприклад. Але завжди поставити скільки по часу. В нас ось тут три головні складаючі. Це сам have been, щоб був, або has been. Дієслово по-любому з інговим закінченням, тому що в нас continuous. І час треба вставити.
І робіть з цим, що хочете. Все. Це ваш Present Perfect Continuous. Там ще й інший аспект, коли ви вже цього не робите, але от ви щойно завершили. Наприклад, ви приїхали на competitions, на якісь там соревновання, чемпіонат по гри на скрипці. Приїхали і кажете: "I've been training all year for this moment. I've been training all year for this moment." Я тренувався весь рік для цього моменту. І ось тут ви, ну, начебто ж вже не займаєтесь, але це супер важливо, тому що ось ви приїхали, ось ви вже весь рік тренувались, щоб ось тут от зараз бути. В такому випадку теж працює. Тобто супер нещодавно закінчилося, або, наприклад, тут ти виглядаєш таким втомленим, yeah, I've been working all day. Ти виглядаєш втомленим, я працював весь день. I've been working all day. Тобто ви кажете: "Я працював весь день". Зрозуміли? Не можна сказати "I was working all day". I have been working all day треба сказати. Тому що це одночасно ж і perfect. В ньому є цей результат, ну, це окрема тема, але є результат також закладається. Але це просто інший аспект, який рідше використовується. Треба запам'ятати просто, якщо я вже пам-пам-пам роблю щось стільки, стільки часу. Я вже роблю ось це стільки часу. Present Perfect Continuous. Взяли, хто це робить, взяли have been, has been, взяли дієслово з ing ом, взяли час. Все. Все, що вам треба знати про нього. Що тут складного, мені скажіть, будь ласка? Люди в космос ракети запускають. Люди придумали інтернет. Га? Інтернет. Тобто, от ми жили-жили, значить, в нас були усюди палки, каміння і дерева, і такі інтернет самі зробили з цього всього. Штучний інтелект з'явився, ви мені розповідаєте, що в нас тут Present Perfect Continuous, у нас заміночка тут сталася якась на цьому. Не цейво. Супер простий час. Ну, супер простий час, якщо його нормально і просто пояснювати, а не з якимись там правилами. Дякую, що були. Ще раз нагадаю, прийти на безкоштовний онлайн-урок, якщо хочете. І мотивація, і цікавість в англійській, і на навчання запрошу, і так далі. Окей? Окей. Побачимося на наступних заняттях. Тільки поставте лайк обов'язково і підпишіться, будь ласка. І напишіть, що ще розібрати. А можливо, ще якісь інші часи хочете. Побачимося.